Добрий день, шановні наші друзі! З вами знову наш канал Сад Чередниченків. Ми з Володією сьогодні хочемо зняти таке відео. Значить, сьогодні 14 липня, майже середина літа. Можна сказати, що середина літа. На вулиці стоїть така спека, що просто неможливо. Хотіли зняти на вулиці відео, але вийшли, такий вітер і спека. Страшенні. І вітер не дає зняти нормально, і спека стоїть. А відео треба зняти. Бо чому? То, значить, чому? Тому що все-таки ми з Володією вже років 5 займаємось хурмою, і деякі питання, знаєте, як люди коли займаються, ми постійно, у нас хурма, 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 ми все время в цій хурмі. <laughs> І лягаємо з хурмою, встаємо з хурмою. То на деякі речі ми вже не звертаємо уваги, але коли людина бере хурму собі, купляє рослинку, да, все-таки досвід ще в неї не такий, ну, я не можу сказати, що у нас він вже дуже великий, ми його тільки нарабатуємо, цей досвід. Але у людей взагалі його не дуже багато, у тих, хто купляє хурму, да? Ну, як хто вперше має справу з хурмою. Взагалі це відео для тих, хто у нас купував хурму, і перший рік, там, другий рік, да, вона в нього росте, і у людей виникають деякі питання. Мені телефонують, і багато хто мене питає, на таке питання просять відповісти, як поливати хурму. Да? Ну, для нас з Володією це таке якось питання, якесь звичайне. Ми навіть не думали, що по цьому питанню можуть виникати питання якісь і треба знімати відео. Але вирішилось ні. Треба все-таки зняти відео, як поливати хурму. Значить, ще раз хочу сказати, що хурма, культура взагалі вона не вибаглива, в принципі, але ми так кажемо, тому що ми маємо справи з іншими рослинами, які більш вибагливіші, да? З іншими рослинами. Але такі рослини, наприклад, як яблуні, груші, сливи, абрикоси, там, да? В принципі, вони ще більш невибагливіші, ніж хурма. Ну так, ну, будемо казати так, що вони можуть так, в принципі, бути такими ж самими, хурма, вона може бути такою ж самою невибагливою, але ми ще до неї не пристосувалися, будемо казати так. Ми вже знаємо, маємо досвід, як вирощувати яблуки, груші, сливи, там все. Ми вже проходили, це вже в нас є досвід, який нам передали бабусі, прабабусі, прадідусі наші, як вирощувати ці культури, бо вони в нас ростуть давно. А хурма, звичайно, вона в нас росте недавно. І такого досвіду навіть ми інколи дещо ми не знаємо, і треба час, щоб його досліджувати. І ми досліджуємо деякі питання, які в нас виникають.
І теж ми стараємося, дзвонимо людям, які більш вже мають досвід по хурмі, їх небагато, але ми з ними підтримку маємо і питаємо їх теж, тому що ми теж не такі великі доки по хурмі. Ну, це таке відступлення було. Значить, що до поливу? Значить, хочу сказати, що хурма досить вибаглива до поливів. Тобто її можна, не треба, по-перше, боятися, що ви її перельєте. Там якось там дуже багато будете лити воду і з нею щось трапиться. Ні, нічого не трапиться. Хурму можна поливати і багато, і обільно, це для неї буде нормально. Єдине, коли дерево вже здорове, ну ми ще не кажемо, коли вже дерево здорове, коли воно вже міцне, дає плоди не один рік, там, да, там є якісь такі нюанси, але це так, до сортів, до деяких сортів, які в момент там цвітіння або зав'язування плодів, там деякі сорти не дуже люблять, коли їх там поливають. Але ми не про це зараз. Ми зараз про те, якщо людина отримала від нас, наприклад, цієї осені саджанець, от, посадила його, пережила зиму, нашу оцю складну зиму, да? Нарешті пережили оці приморозки весняні, возвратні заморозки, які в нас були, їх було багато, і так багато, що просто ми від них всі вже дуже
Стомилися.
стомилися, да, дякую, Володя, дуже стомилися. Але ми все-таки, якщо рослинка все це пережила і вона далі росте, тепер в нас виникає інше питання. Стоїть спека, спека страшенно стоїть. Тому дуже наголошую, що рослину треба поливати, треба. І її не можна поливати трошечку, там трошку полили і на цьому там відерце вилили, через 3 дня там знову відерце вилили. Да? Це або пів відерця, там, наприклад. Це для рослини, ну як би сказати, з чим можна порівняти. Якби ви хотіли дуже пити, а вам дають з піпеточки, там покапали і сказали, вам досить цього. Да? Чому? Тому що хурма, вона має стержневу кореневу систему. Це от ті люди, які отримували хурму за, ну, більш міцнішу, там, наприклад, таку здорову, да? Ну і в відео там у нас можна побачити, коли Володя викопує хурму. Там коріння дуже велике, ну десь там, скільки, Володя, десь
Ну, здорово, мінімум пів метра.
мінімум пів метра коріння. Тобто, а цьому рослині десь 3, максимум, ну там 2-3 роки цієї рослині, такий вік у неї, 2-3 роки, а коріння вже отаке, здорове, міцне. То есть в неї стержнева коренева система. Це коренева система, яка йде дуже глибоко туди, і вона собі шукати буде вологу в нижніх шарах почви, ґрунтів. Да? Але Значить, у неї є маленькі такі всмоктуючі корінчики, от такі малесенькі, завдяки яких вона всмоктує собі, рослинка, поживні речовини і вологу всмоктує.
Ну, всмоктуючи.
І за що цього вона живиться, ця рослина. Інколи, коли люди купляють рослину таку, і на неї взагалі немає цих корінчиків, вона або сидить довго, нарощує їх, або взагалі може загинути даже. Ось таку функцію вони дуже важливо виконують. Тому
Пів відра просто не достане тих корінчиків.
пів відра, да, Володя мені підказує правильно, то пів відра це недостатньо для того при такій жарі.
Ну, не достане до корінь.
І при такій, зараз я скажу, при такій жарі, яка на сьогоднішній час стоїть, а жара в нас стоїть 43-45 градусів в день, то вода, яку ви вилили, вона розтечеться оце отут по верхніх шарах, і вниз вона туди взагалі не попаде. І рослина буде тоді ось в цих шарах питатися якимсь чином, ну, розкарячиться, яке таке слово, таке, да, у цих верхніх шарах, а в неї це буде погано получатись, бо в неї є стержнева система, коренева, да?
Бур'яни заберуть.
І вона буде, звісно, вона буде хворіти, в неї будуть листя в'януть, да? Вона буде себе погано почувати, це буде видно по рослині. Тоді мені дзвонять і кажуть люди, а чим підживить її, да? А я тоді, моє перше питання, і Володя, ми зразу з Володією завжди ми питаємо, а як ви поливаєте? І тоді, коли вияснюється, що людина каже, та в мене дача, там, вона там знаходиться у чорта на кулічках, як то кажуть, знаєте, ну я туди у суботу-неділю їжджу, там, да, там відерце два там виливаю, там кожне. Так, ну, це я вам зразу скажу. Ми ж з Володією думаємо, що люди якось, <laughs> ну, як сказати, досвід хоч якийсь мають, але ну, я не хочу нікого образити, ні, я просто кажу, що є такі люди, які ну, не дійсно цього не розуміють.
Ну, досвід хоч якийсь.
Тому я хочу донести в цьому відео, що якщо у вас дача, як ото, знаєте, у чорта на куличках далеко, і ви приїжджаєте туди тільки на суботу-неділю, тоді, будь ласка, кладіть під цю хурму шлангу, якщо у вас їх там одна, дві, там, ну, люди взагалі небагато куплять, і заливають, її треба заливати.
Заливати.
Десь, ну, може, і час, і два, нехай вона, а то й три, нехай проливає оця шланга води, якщо немає там туману у вас, якщо немає крапельного поливу, нехай вона заливає. Якщо вона у вас росте біля хати і є крапельний полив, це дуже гарно. Поливайте її, не бійтеся її залити, ви її не зальєте. У неї така коренева система глибока, що ви ніякому разі їй не зашкодите. Це точно. <laughs> Ми свою хурму поливаємо, в нас два участки, один участок, верхній і нижній участок. І Сьогодні ми поливаємо верхній участок, поливаємо і хурму теж так само поливаємо між, ну, там і всякі різні культури, і азиміна, там у нас і все так, і культури їстівні, які ми там їмо, і картопля, цибуля, там таке все ми поливаємо один день, на наступний день ми йдемо вниз, переключаємо поливи туманними, туманними поливаємо наступний день.
А вночі третій участок.
А вночі, да, а вночі ще ми проливаємо ті участки, які в нас на крапельному поливі. І я вам хочу сказати, щоб у нас була прям така мокрюща земля, так і ні. Понімаєте? Чому? Тому що в день приходить 43-45, і воно все випаровується, випаровується. Тобто для рослин дуже це важко. І людям важко, нам важко, людям.
Ще й бур'яни.
Ми навіть не змогли відео зняти, там така спека, що тільки починаємо знімати, в нас прям, ну, жаріща стоїть, потом обливаєшся. То, звичайно, для рослин це теж дуже важко.
І треба, щоб бур'янам вистачило води.
Так, і як <laughs> да, Володя підказує, як Володя дуже сміється, коли людина трошки поливаємо, так трошки, він, коли трошки тільки отак я візьму, там відром десь плюхну, він каже, та тут, і каже, бур'яни тільки розводиш бур'яни. Тобто це коли ти трохи поливаєш, то це воно вистачає тільки оцьому верхньому шару, де розташовуються бур'яни. От, і вони тоді гарно ростуть, а рослині цього недостатньо. Значить, ще раз хочу наголосити цим відео. Якщо хто там каже, що я дуже багато балакаю, це, будь ласка, перемотуйте все. Ще раз кажу, чому? Тому що я хочу донести до вас це. Нікого ні в коєму случаю не образити, а хочу, щоб донести, щоб люди мені тоді не казали, що а чого вона в нас погибла. Люди добрі, я вас дуже прошу, рослини вони теж живі, вони вибагливі до поливи. Якщо нам жарко, скільки ми вологи п'ємо. Зараз, хто бачив, ми квас з Володією робили, ми вже половину квасу випили того, що робили, понімаєте, 200 баклажок зробили. То що ви хочете? А рослини такі ж самі, вони живі, теж вони потребують, вони вологою взагалі коштуються завдяки вологі. От їх процент дуже великий, коли вони, ну, беруть з води поживні речовини.
Вода — це життя.
Це для них це життя. Тому, будь ласка, поливайте, не бійтеся, ви не перельєте. Ось якщо ви хочете, це треба робити перші 3, там, 4 роки, поки рослина буде вже окріпша, хоч би вона вже, да, хоч би 2 роки, да, дійсно, Володя правильно підказав, хоч би 2 роки поливайте, поливайте.
Та хоч би два.
Оце глянула, як моя бабуся казала, оце глянула глазом і поливай, глянула глазом і поливай. Понімаєте, тоді рослина буде себе нормально почувати. Ну, ось так. Бо я хочу сказати ще, в нас був такий з Володією досвід. Ми собі в перший рок посадили, перший рік, як виростили щеплену хурму, ми собі висадили 5 деревців, до речі, там Дар Софіївка 1221, оці сорти. І посадили ж, ну, собі ж садили, дуже гарні собі посадили там, але посадили так трохи далеченько, що ми туди не часто ходимо. Провели крапельний полив. І в нас там в тому крапельному поливі, знаєте, як буває, крапельниці забиваються. Ось, і ми поклали, воно якийсь там час поливало, там не дуже довго, а тоді щось там трапилось, і крапельниці позабивалися. І я приходжу десь всередині літа, а в мене такі гарні дерева, які були посаджені, а вони в мене сухі стоять майже. Я тоді до поливів дивлюся, в мене крапельниці позабивані там. Тобто щось трапилось таке. І ми швиденько постелили там туман і почали їх відливати, як ото кажуть. Знаєте, вони дали невеличкі прирости, одне взагалі погибло дерево, а остальні дали невеличкі прирости. От я вам хочу сказати, в цьому році ми їх поливаємо дуже хорошо, вже їх так гарно поливаємо, вони вже дали прирости, але якби це ми спочатку їх поливали, то ми вже побачили плоди на цих деревах.
Це вже плоди були, мабуть.
А так як, ну, ось така трапилась нагода в нас, і пригода, верні, то так вийшло, тому що ми все-таки, у нас багато всього, у нас багато і там, і там, і там, і ми просто забігалися і просто не пішли, не перевірили ті крапельниці, а вони забилися.
Забули.
І отак от вийшло. Да, тому я вас ще раз, ще раз, ще раз вам кажу, поливайте хурму, поливайте, дуже велика спека, вона потребує дуже поливати, щоб її поливали. Звичайно, поки хоч вона їй,
Ну, поки не зміцниться. Ну,
да, поки вона не стане міцним деревом. Да. А тоді вже такого полива можна, тоді вже будемо далі балакати. Давайте її хоч би виростемо до перших, других там плодів, а тоді вже будемо далі балакати про все остальне. Ну, на все добре. Я думаю, що я те, що хотіла, я донесла. Не ображайтесь, якщо, ну, може, комусь це покажеться відео досить таким звичайним, що, ну, хурму треба поливати. Да? Але, ну, все-таки я думаю, що може, люди, знаєте, звернуть увагу на це і будуть більше поливати, і тоді рослина піде краще розвиватись. То і ще один такий нюанс. Ми взагалі хурму нічим не підживлюємо, нічим. Вона в нас росте так, як вона є в своїх умовах. Тому що ми тоді, коли вона потрапляє до людей, у людей різні ґрунти. І у когось він буде менше там, родючий, у когось більш родючий.
родючий.
Але якщо ми їх кормили, вони будуть сидіти тоді. То ми нічим взагалі їх не підживлюємо. І я хочу сказати, що нас багато хто питає, чим підживить, чим підживить. Перед тим, як підживить, ви їх краще, для хурми краще поливати. Оце наша рекомендація така від нас із Володі. Дуже вас прошу, просто її гарно поливайте. І вона вам буде за це дуже вдячна. На все добре, миру, гарних вам врожаїв.